Ми, безперечно, живемо у тяжкі часи. І особливо зараз ми молимось у світлі подейкувань про те, що може бути контрнаступ. Є справді багато сумних новин. На мою думку, найважче це не коли приходить складна обставина. Найважче це коли цим обставинам здається, що немає кінця. І ми просто не знаємо, що далі. Знаємо, що буде важко, але не знаємо, звідки чекати наступний удар. Думаю, зараз ми десь так почуваємось у час війни. Але що Бог робить в такий час? І найголовніше, як нам реагувати, як нам жити, коли ми проживаємо ось, тяж... ось такі тяжкі часи, які, здається, що не закінчуються. З таким питанням дуже тісно познайомився ізраїльський народ. Вони жили у труднощах, які тривали не три і не п'ять, цілих сорок років, яких вони йшли по пустелі. І сьогодні ми на їхньому прикладі подивимось, як нам проходити ось цей тяжкий шлях, якому здається, що немає кінця. Текст, який будемо з вами читати, це текст у книзі чисел, двадцять перший розділ, із першого по дев'ятий вірш. Можете відкрити ваші Біблії. Числа двадцять один, з першого по дев'ятий вірш. І почув ханаанеянин, цар Араду, що сидів на полудні, що Ізраїль увійшов дорогою Атарім. І він став воювати з Ізраїлем, і взяв у нього до неволі полонених. І склав Ізраїль обітницю Господові, і сказав: «Якщо справді даси ти народ той у мою руку, то я вчиню їхні міста закляттям». І вислухав Господь голос Ізраїлів, і дав йому ханаанеянина, і він учинив закляттям їх та їхні міста. І назвав ім'я тому містові Хорма. І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: «Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа». І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: «Згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв». І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: «Зроби собі сарафа, і вистав його на жердині. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити». І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив.
Отже, в часи, коли труднощам немає кінця. Із цього тексту ми можемо зробити принаймні три спостереження. Перше із них – коли труднощам немає кінця, Бог не робить знижок на гріх. Ми бачимо, що народ, він починає бунтувати проти Мойсея, починає бунтувати проти тої влади, яку Бог поставив для ізраїльського народу. І ізраїльський народ справді був у скрутному становищі. Багато років вони тинялися по пустелі, вони їли одну й ту саму їжу, вони пили одну й ту саму воду. Діти, ізраїльтяни, вони не бачили нормального життя. Все їхнє життя – це пустеля, це іти по пустелі. І, напевно, їхньою єдиною розвагою було ліпити пасочки із піску. Вони не мали сучасних благ, які мають діти зараз. Дорослі вони йшли і йшли. Їм говорили про те, що ви прийдете колись до обіцяного краю. Але коли той край вже нарешті буде? Коли вже ми нарешті туди прийдемо? Так, ми знаємо, що там буде добре. Так, ми чули про це. Але хто той край бачив? Хто, хто знає, як там насправді? Їм було спекотно, бо це пустеля. Вони не мали своєї нерухомості і точно не мали якоїсь фінансової подушки. Вони просто йшли. Саме такі обставини і такі роздуми штовхнули ізраїльтян до бунту. Нащо ви, Мойсей і Аарон, вивели нас із Єгипту? Тоді в нас хоча б якась впевненість була, хоча б якась стабільність. Зараз, зараз, невже воно зараз краще? І по-людськи, хіба їх слова не можна зрозуміти? Хіба до їхнього нарікання не можна поставитись із певним розумінням? Їм справді було важко. Але давайте подивимось, як Бог відповів на їхні нарікання проти нього. Ми бачимо це у шостому вірші. «І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля». Це, це виглядає досить грубо, виглядає досить без, безапеляційно. Бог покарав цей народ. Відповідь, яку ми бачимо у цьому тексті, що Бог справді не робить знижку на гріх в часи труднощів. Він реагує на гріх не менше. Ми сьогодні живемо в час, коли кожному гріху можна знайти пояснення. Я так відреагував із гнівом, бо мене спровокували. Я мусив заплатити, піти нечесним шляхом, бо ж ну, така ситуація. Я мусив зробити те і те, бо ну, ось такі обставини на мене натиснули, і я просто не міг інакше.
Але, друзі, Бог не робить знижок на гріх, навіть коли важко. Його очікування від нас в час труднощів не зменшуються. Його заповіді, вони завжди однакові. Такі, які вони були з часів Старого Завіту, такі вони є зараз. Які вони були до війни, такі вони є зараз. І Бог не поставить під сумнів своє слово і свої очікування лише через те, що нам здалося, що, можливо, якісь речі вже можна робити. Ніяка блага ціль не може виправдати гріх. Гріх – це завжди погане рішення. Подивіться на текст. Бог реагує на гріх із гнівом, які би пояснення ми не надавали. І причиною нашого гріха, друзі, завжди є не зовнішні обставини. Причиною нашого гріха є наші внутрішні обставини, наше серце. Саме з нього випливають наші бажання, наші схильності до гріха. Саме звідти все починається. Обставини нічого нового не додають до нас. Вони не, не псують нас. Вони лише виявляють те, що у нас в серці таїться давно. Отже, в часи труднощів Бог не робить знижку на гріх. Друге спостереження. Коли труднощам немає кінця, Бог продовжує турбуватись про нас. Зверніть увагу, друзі, на початок тексту. Ізраїль щойно мав велику перемогу. Вони знищили, у третьому вірші ми це бачимо, вони знищили Хананеяна, і вони учинили закляттям всі їхні міста. Що це означає? Це означає, що вони стерли все із лиця землі. І вони це зробили заради Господа. Це був ніби певний акт принесення жертви. Вони віддали це для Бога. Вони мали щойно велику перемогу. Але проходить зовсім трохи часу, і вони про це забувають. Ми схильні, друзі, більше звертати свою увагу на те, чого в нас немає. Більше на те, чому, чого нам Бог не дав. Більше дивимося на труднощі, ніж, ніж на благословіння, яке Господь нам подає. І хоча Бог добрий і щедрий до нас навіть зараз, у часи війни, ми легко забуваємо Його благословіння. Як Петро, ми навіть коли починаємо йти по воді, ми можемо дивитись на бурі і почати тонути. Тому, друзі, звертайте увагу на Божі благословіння. Якщо треба, шукайте їх спеціально. Шукайте їх в новинах. Там є хороші новини. Ми бачимо про те, як світ підтримує нас. Слава Богу за цю підтримку. Ми бачимо за безліч коштів, які ми отримуємо, за техніку. Слава Богу за це.
Україна зайняла третє місце на Євробаченні. Це чудово. Сьогодні Усик, він, він переміг у бою і став чемпіоном. Це хороша новина. Друзі, якщо, можливо, ми не бачимо і в новинах хороших, хороших новин, подивімось на наше життя. Як багато там є благословень. Ми маємо сніданок, ми маємо вечерю. Це чудово. Бог благословляє нас цим. Ми можемо прийти сьогодні сюди, в церкву. Це Боже благословіння. Друзі, звертайте увагу на Божі благословіння. Спостерігайте і тримайте їх у своїй пам'яті, як Давид сказав: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його». Не забувай. А ми так часто, друзі, короткі на пам'ять щодо Божих благословінь. І саме це було гріхом ізраїльтян. Вони забули про Божу добрість, яку вони так чітко бачили раніше. Третє спостереження. Коли труднощам немає кінця, Бог дає шанс на спасіння. Ізраїльський народ дуже багато дратував Господа своїм гріхом. Саме так Господь говорить про них. Ви ніби лоскочите мій ніс постійно своїм гріхом, і я, я все терплю і терплю і терплю те, що ви робите. Вони забували його чуда і не були вдячні за безліч добра, які він зробив для них. Вони хотіли позбутися лідера, якого Бог поставив для них. Але кожного разу Бог давав їм шанс на спасіння. Бог був милосердний і вірний, і довів їх до обіцяного краю. І в цій історії, зокрема, ми бачимо, Бог дає шанс на спасіння. Хоча ми з вами і грішимо в часи труднощів. Хоча ми і ставимо деколи під сумнів Божу добрість, але Бог не став слабший, щоб спасати. Бог не став менш милосердний, Бог не став менш добрий, Бог не став менш люблячий. Він прощає. Його двері для покаяння і для прийняття, вони завжди відкриті. В даній історії люди в болю і в страху прибігли до Мойсея і почали просити в нього: Мойсею, помолись за нас до Бога. Ми розуміємо, що ми зробили зло. Ми бачимо ось цих змій, які жалять нас. Мойсею, зроби щось, помолись за нас. І Господь відповів Мойсею: зроби собі сарафа, тобто мідяного змія, і вистав його на жердині. Підніми його високо серед вашого табору. І станеться, що кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити.
Ми можемо погодитись, що це доволі дивний антидот. Це не дуже науково і не дуже по-медицинськи. Але тим не менше це те, що працювало. Господь зробив ось такий шлях, ось такий шанс дав їм для спасіння. А ми з вами, як ми з вами можемо отримати прощення? Як ми з вами можемо отримати життя? Ми з вами отримуємо через Ісуса Христа. Воскресіння, можливо, теж не дуже наукове. Можливо, теж його так, так само важко зрозуміти своїми, своїми інтелектуальними здатностями. Але тим не менше, це те, що Бог обрав для спасіння. Тим не менше, це те, що є істиною. І кожен, хто приймає, той має життя. Кожен, хто вірував, що може спастись, дивлячись на цього змія, він отримував життя ось тут, на землі. Він спасався від, від укусу. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, який був піднятий на жердині, він отримує вічне життя. Коли труднощам немає кінця, найбільшою помилкою може бути зациклитись на труднощах. Або навіть дешево втікати від них, просто старатися відійти або закрити очі на те, що стається через рівні, різні дешеві розваги, через просте, пусте втікання від, від проблем. Але, друзі, робити так може привести до того, що ми будемо переживати ці труднощі цілу вічність. Чи готові ми зараз зустрітися із Христом? Чи готові ми побачити Його? Друзі, якщо ні, ми повинні прийти до Христа і вірувати в Нього. І Христос помер не тільки для того, щоб простити нас. Христос помер для того, щоб зробити нас вдячними. Як саме? Ми бачимо чудовий текст у Новому Завіті. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Тобто, якось у Христі Ісусі ми можемо стати більш вдячними. Якось одна із цілей, чому Ісус Христос прийшов, це зробити нас більш вдячними. Як саме? Завдяки тому, що Ісус Христос помер, Бог Отець послав нам Духа Святого. І саме це ми святкуємо сьогодні. Ми святкуємо день, коли Бог послав Духа Святого для, для свого народу. І Дух Святий, Він нас із середини робить нас вдячними.
Він є той, хто дає нам нові бажання, нові почуття. Якщо в нашому серці раніше була невдячність і більше звертання уваги на, на те, що ми не маємо, що нам Бог не дав, тепер ми маємо нове. Ми маємо вдячність. І Ісус Христос досягнув для нас того, щоб ми з вами стали вдячними. Зараз ми з вами будемо молитися. Я хочу, щоб ми з вами помолилися і подякували Богу за ті благословіння, які Він нам справді дає сьогодні. Ми спробуємо сконцентруватись не на тому, чого в нас немає, а на тому, що в нас є і що в нас є з подостатком. Ми зробимо це, читаючи Псалом сто третій. Давайте помолимось разом. Благослови, душе моя Господа. Читайте, друзі, разом зі мною. І все нутро моє святе імення Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої здоровляє, від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться Його. Як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Ми дякуємо, Господь, Тобі за те, що Ти є такий добрий до нас, і за те, що Твоєму милосердю, Господи, немає кінця. Дякуємо Тобі, Господи. Зроби нас, будь ласка, більш вдячними, більш уважними за те, що Ти робиш для нас. І, Господи, особливо, щоб ми були вдячні за Твій хрест, за те спасіння, яке Ти нам дарував. Дай, Господь, щоб ми завжди дивились на, на Тебе і на, на Євангелію із смиренням, із повним розумінням, що, Господи, ми потребуємо Тебе, і з повною вдячністю до Тебе. Амінь.